Згідно плану роботи міської ради, ми сьогодні проводимо черговий інформаційно-депутатський день. Перед початком депутатського дня дозвольте мені виконати почесну місію. Нагороджується Розумюк Володимир Леонтійович, головний лікар Хмельницької міської лікарні, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я жителів міста. 20-ї сесії міської ради від 26.06.2007 року номер 5 про затвердження програми етичного ставлення до безпритульних тварин та регулювання їхньої чисельності гуманним та цивілізованим шляхом у місті Хмельницькому на 2007-2011 роки. Регламенту депутатської діяльності та етики щодо внесення пропозицій обласній раді по визначенню кількості загального складу, кількості депутатів міської ради наступного скликання. Інформує Магаляс Валентин Дмитрович, голова постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики. І третє питання – ознайомлення з роботою притулку для безпритульних тварин «Добро». Внесення пропозицій обласній раді по визначенню кількості загального складу депутатів міської ради наступного скликання. Ви знаєте, що згідно нового закону про вибори до місцевих рад затверджує кількість депутатів міських селищних рад обласна рада. Будь ласка, Володимир Дмитрович.
Шановні колеги, Олег Олександрович проінформував, що зміни в законі провелися. Раніше міська рада наша затверджувала перед кожним новими виборами склад, зараз затверджує обласна рада. І ситуація склалася так, що це питання було термінове, і в нас якраз був перерва між сесіями. Тому комісія з питань депутатської діяльності, регламенту та етики, являючись профільною комісією з цього питання, провела засідання своє і дала рекомендації для затвердження обласній раді затвердити склад міської ради Хмельницької на наступне скликання в кількості 60 депутатів, залишити так, як є. Чим комісія керувалася? Доповню, що згідно закону для міста Хмельницького з його чисельності кількість депутатів могла складати від 50 до 74 чоловік. Комісія наша залишила склад такий 60, виходячи з того, що це досить оптимальний склад депутатів для міста Хмельницького, тим більше, що місто було вже розбито теоретично на 60 округів, де був закріплений кожен депутат. На слідуюче скликання буде 30 мажоритарних депутатів, тому набагато простіше укрупнити ці 60 округів, зробити, щоб було 30 на депутатів. І також питання, що сесійна зала наша розрахована, технічні всі засоби якраз для цієї кількості депутатів. Тому комісія одноголосно проголосувавши, подала пропозицію на обласній раді на затвердження. На сесії обласна рада буде розглядати це питання і рішення буде приймати вона.
Слово надається Надокті Миколі Васильовичу, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства.
На виконання програми етичного ставлення до безпритульних тварин, їх регулювання чисельності 2007-2011 роки згідно цієї програми в Хмельницькому створений притулок для тварин, називається він «Добро», адреса Добро 2. Для створення притулку міська влада <clears throat> передала приватному підприємцю Мазурук на безплатне користування чотири господарських приміщення, значить, колишнього відгодівельного комплексу загальною площею 3072 квадратних метри. На даний час притулок розрахований на 30 тварин. Планова кількість утримання тварин після виконання капремонту буде становити 60 тварин. Виконав роботи по заміні електропроводки та світильників на території, значить, заміні трансформатора, значить, отримав технічні умови на електропостачання та електропостачання електроенергії, ремонту водонапірної башти. Значить, збудував 16 вольєрів для тварин, підготовлено 9 дерев'яних будок для тварин. В жовтні 2009 року надійшла спонсорська допомога в сумі 9 тисяч гривень від німецької благодійної організації, на які закуплено 8 метрів кубічної доски, обрізної доски для виготовлення будок, значить, підшивки стелі, підлоги. Також постійно надається допомога у вигляді медикаментів, сухого корму. Витрати на місячне харчування та утримання однієї тварини становило 80, 50, 80 гривень 50 копійок. Значить, це виходить 2,68 гривень в день. Значить, це було у нас з 2007 року до липня 2010 року. Значить, відповідно до рекомендацій управління ветеринарної медицини, з квітня 2010 року притулок перейшов на харчування тварин сухим кормом. Значить, і на даний час вартість утримання харчування однієї тварини становить рубль 93. Місцевим бюджетом на 2010 рік виділено коштів в сумі 200 тисяч гривень для проведення робіт по ремонту та облаштуванню притулку. На даний момент виконані роботи по облаштуванню огорожі притулку, заміні покрівлі стерилізаційної кімнати та благоустрій дворової території до неї, значить, на суму 38 тисяч гривень. Влаштовано 10 відкритих вольєрів для перебування 30 тварин.
Я за це пишу масу сербас. Кожне підприємство має 10, 20, 25, і як цей виводок кинеться на людей, то люди, а якщо, не дай Бог, на велосипеді, то й колесо згризуть. Ніхто ніякої роботи не проводить, і тому вони родяться скільки хочуть. От скажіть, будь ласка, є у вас, ви хоч право знаєте, яке у вас право до керівника, який тримає собаку?
Іван Іванович, значить, на сьогоднішній день ми розпочали цю роботу з проспекту Міра, де, значить, гаражні масиви, значить, знаходяться біля газконтори, потім, значить, редакція Поділля, скупчення, значить, по Прибузькій, значить, біля, теж на стоянки автомашин, значить, біля палацу нашого, значить, даємо їм приписи, значить, і в приписах вказано, значить, щоб вони, значить, на вечірній період вони мають право їх випустити, так як там сторожа є, на денний період, значить, вольєр, значить, і ми є по кількості просчитані, значить, і ми по цих приписах контролюємо це.
А яка кількість приблизно безпритульних собак в місті?
Значить, в місті Хмельницькому десь 1800 така от, так, по статистиці, да?
В цьому році вивели 160, так?
164, да, вивели, стерилізували.
Провулок Купріна, Герцена, там є приватний сектор, і там ну, така територія.
Я маю звернення і від директора НВО номер 1, НВО номер 3, проспект Миру 94А, 94Б будинків і гімназії номер 2, де я розумію, що це діти, хтось пройшов, приласкав, хтось кинув кусочок хлібчика, але разом з тим вислуховувати і претензії батьків, тому що є діти, які просто бояться собак. Я ставлю запитання до всіх. Як зробити так, щоб і, як кажуть, гріха на душу не взяти, бо це собаки, це тварини, які теж мають право на життя. І як забезпечити безпечне відвідування дітей до школи?
Ну, я думаю, що це питання дуже таке, будемо казати, проблемне у нас сьогодні в місті. Ми тільки розпочали ці роботи. Ви знаєте, що я думаю, що це питання потрібно, щоб ви обговорили і прийняли, значить, теж положення, і щоб було якесь рішення, щоб, допустимо, є такі організації, і будівельні організації, і є от там, де є стоянки, щоб все-таки зобов'язати, щоб у нас працював цей закон. Ну, по стерилізації, значить, однієї собаки, це виходить у нас 133 рубля. Що сьогодні в нас, будемо казати, нема такого остаточного закону, який би забезпечив, зобов'язав, значить, сьогодні хазяїв, які сьогодні тримають собаку, зареєструвати його, значить, і проводити там всі прививки, і утримувати його в своїм помешканні. Значить, що стосується, ми вивчали по Німеччині, значить, там, ви знаєте, що суворі закони, значить, кожен Кожна людина, кожна сім'я, яка отримує собаку, вона повинна бути зареєстрована, повинна бути привита, должен в неї бути паспорт, і вона проплачує суму, певну суму коштів за утримання, за вигул собаки, значить, вигул там є біля прибудинкових територій, є спеціально вольєри, там десь довжиною 12 метрів і 3 метри шириною. Людина зранку вивела собаку, пустила в цей вольєр, він погуляв, значить, сходив по надобності, забрали, і вона проплачує, стоїть автомат, вона проплачує суму, за яку ці всі послуги надають.
Хмельничанин повинен відповідати за тих, кого приручив, так говорив ще Юрій, ми всі відповідаємо за тих, кого ми приручили. Тому ті, хто взяли і мають домашніх тварин, ті, хто мають на виробництві тварин, повинні відповідати. І вважаю, що в засобах масової інформації ця тема повинна бути розкрита і вас повинно було взяти це все на контроль. І мене ще деякі цифри цікавлять. От згідно програми, чи вона, там є табличка з другої сторони фінансування, це з міського бюджету витрачено стільки коштів 2007-2009 рік на утримання притулку, на ремонт.
Значить, 200, 217 тисяч рублів – це будинку хазяїн, один приватний підприємець, якому ми передали цю територію, значить, це його кошти, він утримував і кормив цих собак. З 2007-2010 рік.
Ага. Тому що в програмі тут вказані такі величезні цифри і написано фінансування з міського бюджету. Ви бачили цю програму?
Значить, 200 тисяч у нас виділено 200 тисяч.
Так, 2000, так.
Так.
А от оці попередні, згідно програми, це не брав на себе міський бюджет оці витрати, так?
Так.
Взяв тільки приватний підприємець.
Так.
Так, з міського бюджету до 2010 року на утримання притулку
Не було виділено, ні, ми не виділялося.
не було виділено жодної копійки, так, щоб вже можна було чітку картину якось сформувати.
Так.
Спасибі.
Можливо, вона недостатня, погоджуємося, але наскільки це можливо по бюджету міського. Але цього не показується, що все ж таки гуманне ставлення і етичне ставлення до безпритульних тварин стоїть на порядку денному в місті Хмельницькому і робиться з того.
Це питання вигулу собак. І чи бачимо ми або чи можемо зробити у нашому місті, встановити конкретно місця вигулу собак?
Є напрямки відпрацьовані. Значить, якщо ми візьмемо по Гречанам, їдемо сюди біля парку імені Чекмана, значить, права сторона, це такі пропозиції вже відпрацьовані. Права сторона, значить, потім по проспекту Міра Озерна, значить, коли ми їдемо по Панаса Мирного, права сторона, оцей незабудований там, ну, заплановано там також вирішили те питання по Прибузькій. Значить, ліва сторона в поймі, там, де зелена зона, там два майданчика по вигулу собак. Значить, ну, а по Дубовському мікрорайоні зараз визначаємо.
І на сьогоднішній день іде собака-вбивця,
Іде без намордника, хазяїн тримає радом з собою, намордник тримає в руках. Багато дітей, мікрорайон виставки. Це дуже страшно. І от я хочу, щоб волонтери, громадськість, ну, щоб вони зробили такий рейд, виявили таких собак і теж через телебачення, через радіо, через газети розказали і показали таких нерадивих хазяїв. І дуже багато низьких.
Я хочу вам повідомити, що цим питанням і протоколюванням займаються органи внутрішніх справ. Я як голова адміністративної комісії, ми неодноразово на комісіях розглядали питання, де притягували до адміністративної відповідальності осіб, які вигулюють собак без намордників.
Згідно закону, який зараз діє по території всієї України, який зараз перед Євро 2012 дуже являється важливим законом, оскільки в нас заборонено відстріл собак, на нашу організацію поступило декілька заяв разом з доказами про те, що такі відстріли і вбивства тварин відбувалися. А саме за літні місяці, тобто вже 100% цього не повинно було бути, оскільки йшла стерилізація, була вбита домашня собака, якій було 9 років. Також люди видірвали з мертвих собак шприци заборонену отруту. Я хотіла би почути відповідь від керівників спецкомунтрансу.
Тому давайте зверніться письмово. Я просив би виступаючих, ми прийшли сюди, щоб не критикувати друг друга, а знайти ті шляхи, щоб регулювати ці питання з собаками в місті Хмельницькому.
Програма етичного ставлення до тварин була прийнята у 2006 році і повинна була діяти ще 4 роки до 2010-го. Реально почала діяти тільки в цьому році, тому результату про зменшення бездомних тварин шляхом стерилізації ми зараз не побачимо. Тому від нашої організації ми даємо пропозицію продовжити програму стерилізації з 2011 по 2015 рік. Нам взагалі потрібно, я не знаю, може не в цьому році, але потрібно думати про те, що повинен бути ще один притулок, не просто пункт стерилізації, як, допустимо, у нас в Дубово, а притулок, в якому будуть собаки, які, допустимо, не можуть повернутися на попереднє місце. Наприклад, школи. От забрати зі школи собаку. Її постерилізують, назад випустити не можна. Куди діти цю собаку? Тому що от до спецкомунтрансу звертаються люди на диспетчерську. Наприклад, от дзвонить одна людина, вона розказує, як вона сильно там її покусали собаки і так далі, так далі. Потім виїжджає спецкомунтранс, без всяких розбирательств з тою собакою, допустим, чи її забирають, а оказується, що людина, яка визвала, психічно хвора. Давайте, якщо, допустим, скарга на собаку поступає, має бути як мінімум 10 чоловік сусідів, які це підтвердять.